Гранти на енергоефективні проєкти до півтора мільйона євро вже доступні для України. І в цьому відео я зроблю детальний екскурс програмою Європейського Союзу, яка надає грантове фінансування для нас з вами, українців, на проєкти з енергоефективності. Мене звати Мар'яна Кобеля-Звір, з ким ми ще не знайомі, я є експерткою з грантів, і я вам рекомендую додивитися це відео обов'язково до кінця, адже детально розкладу по поличкам, хто може отримати грант, на які види проєктів з конкретними прикладами, і розкладу по поличкам, які статті витрат можуть бути покритими за рахунок грантового фінансування. Сума гранту може бути і нижчою, але максимальна мільйон п'ятсот євро на проєкти з енергоефективності. Хто ще не підписаний на цей канал, я рекомендую підписатися, тому що на ньому я роблю екскурси різними грантовими програмами, буде корисно. Ну і не забудьте поставити лайк, це завжди мотивує мене і мою команду готувати для вас ось такі корисні відеорекомендації. Поширити відео також вітається, воно буде корисним для представників органів місцевого самоврядування, органів виконавчої влади, тобто влада на місцях, комунальним установам та підприємствам, лікарням, школам, житловим об'єднанням, ну типу О С Б Б, асоціаціям, агенціям регіонального розвитку, енергетичним агенціям, одним словом, все, що стосується енергоефективних проєктів, їм буде корисне це відео. Тому поширюйте, діліться і колаборуйтеся задля співпраці. Я розповідаю про одну з європейських програм. Зараз ширю на екрані презентацію, щоб вам було легше сприймати інформацію. І розпочинаємо. Отже, буде корисно це відео представникам органів місцевого самоврядування, комунальних підприємств, освітніх та медичних установ, асоціацій, О С Б Б, агенцій регіонального розвитку та енергетичних агенцій і ще, можливо, бізнесу та неприбутковому сектору. Якщо ви маєте потребу в енергомодернізації житлових чи нежитлових будівель, в модернізації інфраструктури, розбудові мереж теплопостачання, сталого транспорту чи щось інше схоже, ви можете отримати грант на свій проєкт. Але давайте підготуємо ваш проєкт до отримання великого фінансування. Ви знаєте, що є кошти від міжнародних фінансових організацій, наприклад, банків, Є Б Р Р, ЕІБу, фондів інших, які надають такі кошти великі на фінансування таких проєктів. Да? Але вони не надають ці кошти просто так на віру. Вони хочуть бачити, скільки це коштує, чи є П К Д, Чи є ТЕО, чи є креслення, чи є бізнес-плани, який правовий статус, хто реалізовує проєкт, коли він окупиться, якщо це бізнесовий проєкт і так далі. Тобто просто так прийти до Є Б Р Р чи до ЄІБу або іншої інституції і сказати, дайте мені а, сотні тисяч євро на модернізацію, е, ніхто е, просто так ці кошти не дасть. А оцей грант якраз і підготує ваш проєкт для отримання фінансування. До прикладу, давайте я згорну ще раз презентацію і наочно продемонструю. Ви школа, да, і хочете утеплити свою школу, але не знаєте, скільки це коштує, що почати, який аудит зробити, скільки зрештою він коштує, хто його робить. Або ви місто і хочете модернізувати тепломережу. Ви не знаєте, що почати, скільки це коштує, кому довірити, які там креслення, ТЕО, П К Д і що і потрібно. Тобто документи не маєте і не знаєте. Це все вартує дорого. До прикладу, один об'єкт, щоб підготувати до отримання серйозних інвестицій, це приблизно десять-двадцять тисяч євро. В цьому гранті мова може йти не про один об'єкт, а про кілька. До прикладу, місто має п'ятдесят шкіл, і на п'ятдесят шкіл потрібно розробити таку документацію, щоб подати одним пакетом на Є Б Р Р і отримати кільканадцять там мільйонів євро на модернізацію будинків, да, будівель цих. Так ось, якраз коли є така потреба підготувати ваші об'єкти документаційно, да, документами до отримання великих інвестицій від міжнародних фінансових організацій чи донорів, там, да, то ви можете скористатися цим грантом. Грант у розмірі до мільйона п'ятсот, тому можна в один проєкт вшити кілька лікарень, кілька дитячих садочків, кілька шкіл або тільки школи, да, якщо їх там велика кількість, і подати одним пакетом на отримання грантового фінансування. Так ось, грант надається на підготовку техніко-економічних досліджень, аудитів, правового супроводу, підготовку консорціумів, на підтримку проєктів з енергомодернізації житлових і нежитлових будівель, на модернізацію інфраструктури, на розбудову мереж теплопостачання, на сталий транспорт і так далі. Яка мета цього всього, да, грантового фінансування в півтора мільйона євро? Підготувати ваші об'єкти до більших значно інвестицій, в десять-п'ятнадцять разів більші інвестиції ви зможете залучати від Є Б Р Р, від ЄІБ, від інших міжнародних фінансових організацій тільки тоді, коли ви пройдете цей шлях по підготовці ваших об'єктів документально, а на це можна отримати грант.
Хто може отримати грант? Давайте розглянемо. Органи державної та місцевої влади, міські ради, муніципалітети, да, міста, громади, обласні районні адміністрації, департаменти енергетики, Ж К Х, транспорту, муніципальні агентства з енергоефективності, управління капітального будівництва. Далі, комунальні підприємства тип, типу теплокомуненерго, водоканал, міськсвітло, Зеленбуд, житловик і так далі. Житлові об'єднання асоціації. Ну, це мова йде про О С Б Б, асоціації, Ж Б К, регіональні агентства підтримки О С Б Б. Професійні технічні е, компанії, да, це можуть бути там енергетичні кооперативи, консалтингові компанії з енергетики і так далі. Громадські організації, вони можуть координувати цей проєкт, до прикладу, управляти ним, да, бути основним заявником, якщо ви такої громадської організації або іншого суб'єкта неприбуткового сектору є експертиза, є досвід в реалізації енергозберігаючих там проєктів, енергоефективних проєктів. Академічні дослідницькі заклади також можуть претендувати на отримання фінансування, якщо вони теж мають дотичний до цієї сфери досвід. Що стосується прикладів проєктів, да, прикладів об'єктів, які можуть бути профінансовані. Давайте про об'єкти спершу. Лікарні, поліклініки, будинки культури, бібліотеки, адміністративні будівлі, дитячі садки, університети, спортивні об'єкти, ем, житловий сектор, багатоквартирні будинки, соціальне житло, будинки на стадії реконструкції або капремонту. Далі, інфраструктура, промисловість, об'єкти централізованого теплопостачання, системи водопостачання та каналізації, виробничі підприємства, склади, логістичні комплекси. Що стосується транспортної сфери, тролейбусні, автобусні депо, усілякі там зарядні станції для електротранспорту, да? Комунальна енергетика, вуличне освітлення, малі сонячні електростанції для муніципалітетів і так далі. Це об'єкти. А тепер поговоримо про приклади проєктів, які можуть претендувати на грант. Їх підготувала кілька, просто щоб вас зорієнтувати, на що можна просити фінансування в рамках цієї програми. Ну, до прикладу, перше. Розробка інвестиційного пакету для комплексної термомодернізації муніципальних будівель. Мета – підготувати цей пакет документів, да, для залучення серйозного фінансування в енергомодернізацію шкіл, лікарень чи адміністративних будівель. Е, яка діяльність може бути профінансована? Енергоаудит, розробка проектно-кошторисної документації, юридичний супровід е, контрактів, пошук джерел фінансування. Очікувані інвестиції в десять-п'ятнадцять разів більше, ніж сума гранту. Другий приклад – інтегрований проєкт з модернізації системи централізованого теплопостачання.
у місті якомусь там. Да? Мета – замінити старі котельні на біомасу, теплові насоси, оновити мережі, підвищити ефективність. Діяльність, яка може бути профінансована, знову ж таки, техніко-економічне обґрунтування, оцінка впливу на довкілля, консультування з інвесторами і так далі, супровід юридичний чи ще якийсь. Фокус – зниження викидів С О два, економія енергії, підвищення комфорту. Третій приклад – масштабований проєкт з модернізації житлового фонду у кількох О С Б Б. Мета проєкту – підготувати технічну та фінансову базу для подання на кредитні програми, ну, наприклад, там, на ті ж банки чи фонди. Діяльність, яка може бути профінансована, розробити ем, е, модель фінансування, консультації, об'єднати попит, тобто зробити пул О С Б Б, технічна підготовка проєктів, залучення мешканців як бенефіціарів і співвласників, звичайно, куди ж без цього. Четвертий приклад – пілотний енергоефективний проєкт для сталого громадського транспорту. Мета проєкту – створити інвестиційний план для електробусів, да, і зарядної інфраструктури у місті Ікс, до прикладу. Діяльність, технічна специфікація, розрахунок окупності, обґрунтування бізнес-моделі, наприклад, там лізинг або державно-приватне партнерство. Це як приклади, шановні мої, я вам демонструю, як приклади, у вас можуть бути інші потреби, інші запити. Що стосується е, категорій витрат, на що можна просити кошти? Так, це грант не про е, витрати на капітальні е, потреби, це грант на е, персонал, на субпідряд, е, на подорожі, е, які необхідні для реалізації цього проєкту, на інші послуги, на обладнання, але тільки амортизація. Да? Тут йде мова про замовлення послуг, напрацювання ТЕО, юридична супровід, юридичний супровід, консультації і так далі. Що стосується недопустимих витрат, то тут витрати на капітальні, капітальні видатки. Програма ось ця, про яку я розповідаю, програма Європейського Союзу, вона підтримує а, проєкти на стадії е, підготовки до залучення великих інвестицій. Е, в рамках цього гранту можна реалізувати заходи для технічного супроводу, юридичного супроводу, фінансової підготовки проєктів. Це включає розробку ТЕО, планів, юридичних аналізів, аудитів і інших інших необхідних документів. Сума гранту до півтора мільйона євро, але я наголошую, може бути і нижчою, залежно від ваших потреб.
Якщо ви розумієте, що вам потрібно зануритися більш глибше в цю програму, дізнатися більше інформації, будь ласка, звертайтеся, контактний телефон ви бачили на кожному слайді в цьому відео, поверніться назад, зробіть стоп, перепишіть собі і телефонуйте, замовте нашу консультацію. Ми проконсультуємо по цьому гранту і допоможемо вам сформувати пакет документів. Це буде корисно для муніципалітетів, для міської влади, для комунальних установ, для О С Б Б, Асоціації розвитку територій громад, для Асоціації енергоефективності і так далі. Ширте це відео обов'язково, тому що потрібно ним скористатися, цим великим грантом. Він, до речі, не один, їх є цілий ряд, тому поспішіть, до вересня маєте час. До зустрічі!